Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо складати задачі за малюнками. Ну що, приступаємо? Почали. Давайте, дітки, розглянемо перший малюнок. Що ми тут бачимо? Дівчинку Маринку і хлопчика Іванка. Дівчинка Маринка тримає букет. Давайте порахуємо, скільки у ньому квітів. Одна, дві, три. У Маринки три квітки, а в Іванка одна, дві. В Іванка дві квітки. І він дуже хоче Маринки подарувати дві квіточки. Коли він подарує Маринці квіточки, скільки всього буде квіточок у Маринки? Молодці, малята, п'ять квіточок. Ось ми з вами склали першу задачку. Наступна задача. У дівчинки Наталочки було одне, два, три, чотири яблучка. Дівчинка Наталочка захотіла з'їсти одне яблучко. Скільки в неї залишилося? Давайте подумаємо. Одне, два, три. Лишилося три яблучка. Молодці, малята. Ось, дітки, погляньте, наступний малюнок. О, які гарні яскраві кульки тут зображено. А давайте порахуємо, скільки ж їх тут було. Одна, дві, три, чотири, п'ять. А з цією кулькою що трапилось? Вона лопнула. Всього їх було, значить, скільки? Шість. А тепер лишилося одна, дві, три, чотири, п'ять. А тепер їх лишилося всього п'ять. Дітки, давайте розглянемо наступний малюнок. Погляньте, дивіться, на галявині зустрілося два товариша, два їжачка. А що в них на спинках? Вірно, яблучка. В одного їжачка ось стільки яблучок, а в другого стільки. Давайте порахуємо. В оцього їжачка скільки яблучок? Один, два, три. А в цього один, два, три, чотири. А скільки тепер у них разом буде яблучок? Давайте їх разом з'єднаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Усього тепер у їжачків аж сім яблучок. Наступне завдання. Погляньте, діти, яка гарна, яскрава галявина з квітами. Ось на одну квіточку прилетів метелик, а до нього летить іще два. Скільки тепер всього буде на галявині метеликів? Один, два, три. Всього троє метеликів. Молодці, малята! Ось ми й навчилися складати цікаві задачі за малюнками.